Алилуя, алилуя.
Воскресни, Господи, в упокій Твій, Ти і кивот святині Твоєї.
Алилуя, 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 алилуя.
Клявся Господь Давидові істиною і не відречеться її.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святое Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає його. Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов сумний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно, істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, це запитання, яке цей юнак ставить Христові, насправді кожен з нас ставить Богові. Але є певна, знаєте, заковика в цьому запитанні. Коли ми ставимо якесь запитання людині, чого ми чекаємо від цього? Відповіді. Але якої відповіді ми чекаємо? Ах, як ви обманюєте. Ми завжди чекаємо відповіді, яка би задовольнила мене. І не факт того, що ми чекаємо правду у цій відповіді. Кожне запитання, яке ми ставимо, ми хочемо, щоб відповідь задовольнила моє я, мою власну гординю, мої власні бажання. Щоб ця відповідь відповідала тому, що я хочу, а не тому, що є. Ми просто інколи цього не зауважуємо. Але насправді, от коли будете когось щось питатись, зауважте, що ви хочете почути. І як не раз коробить нас, коли ми чуємо відповідь, правда ж? Хоча розуміємо, що це є правда, те, що нам відповідають. Чому ж тоді нам неприємно, аж ми хочемо, щоб нам правду говорили, правда? І от сьогодні оце запитання цей юнак ставить Христові. Ми багато розважали над цим Євангелієм про те, що важливо було би скинути свої гріхи, що не пускає нас до раю, чому цей юнак так обурився, так, знаєте, не прийняв, бо не захотів змінити своє життя. Але він ще і не готовий був чути правду. Тобто, ставлячи запитання Христові, він не хотів чути правди. Він хотів чути власну похвалу. Та не хвилюйся, ти і так будеш в Царстві Небесному, все робиш правильно, молодець, так старайся, далі живи. Тебе все класно виходить. Тобто, ставлячи запитання, людина хоче чути тільки те, що буде її задовільняти.
Те саме сталося з цим юнаком. Ставлячи запитання, що мені робити, щоб бути в Царстві Небесному, він хотів почути власну похвалу. Почути те, що все, що він робить, це правильно, і можна далі не напрягатися. В нашій ситуації в сучасному світі, знаєте, як це звучить як? Ну, вам треба, ну, людині треба прийти до церкви, треба ходити до церкви. Знаєте, як людина відповідає? Головне, щоб Бог був у серці, все решта не має значення. Що до тої церкви йти? Там всі одні хабарники, тільки гроші треба. Головне, Бог в серці, все решта не має значення, все решта – це вигадки. Це те саме, що робить цей юнак. Хочу бути в Царстві Небесному. Що робити? Христос каже, зроби це, це, це. Я ж все роблю, похвали мене, його учитель. Христос не хвалить. Христос дає наступне завдання. А от чи ми готові прийняти наступне завдання? В нашому житті все те саме відбувається. Боже, я хочу, щоб Ти мені зробив це добро. Я скажу так от про цю війну. Дуже багато людей почало молитись, насправді. Дуже багато. І це приємно, це радує. Але, знаєте, це був тільки перший крок почати молитись. Наступний крок, який людина має робити в своєму житті, це те, що цей юнак мав зробити. Продай все, що маєш, і йди за мною. Простіше кажучи, лиши все і в неділю прийди на літургію. І ось тут починається найбільша заковика. Людина не хоче цього робити. Людина починає тоді щонебудь вигадувати, ображатись, думати. А навіщо? А що воно дає? Тобто зробити другий крок людина не наважується, не хоче, відмовляється. Але за цим кроком, відповідно, була би і нагорода. І отут якраз проявляється наша людська, як би це сказати правильно, глупість. Назву це слово глупість. Тому що робити нічого не хочу, а мати все хочу. І ми так робимо по відношенню до Бога. Я визнаю, що я християнин, охрестився, молюсь, все класно. Перший момент. Другий момент, Бог каже, лиши все і прийди до мене.
А я не хочу, Боже. Я і так вірю в Тебе, нащо мені ще до Тебе приходити до церкви? Це ж напряжно. Але Ти мені маєш дати, бо я Тебе прошу. Так от, якщо ми хочемо щось від Бога отримати в другому кроці нашої віри, значить ми теж маємо це зробити. Я сучасну молодь питаюся не раз, а ви вальс танцювати вмієте? Навіть тут присутні. Хто вміє танцювати вальс? Принцип вальса який? Ну,
Партнерство, пара.
пара. Ну і що, що пара?
Унісон, рухатися.
Навстречу друг другу квадратиком.
Зробити крок назад, щоб зробити два вперед. Це і є, що Бог від нас хоче. Зроби крок назад. Прийди до мене. І я тобі зроблю два кроки навперед. Те, що мало бути з цим юнаком. Ти ж хочеш Царства Небесного, хочеш жити класно? Не питання. Зроби крок назад. Відмовся від того, що в тебе зараз є. Тому що те, що ти зараз маєш, твій стиль життя, яким ти живеш, він не дозволяє тобі зробити два кроки вперед. Просто чуть-чуть відійди вбік. А я буду з тобою. Принцип вальса. Ти робиш крок назад, але чому ти не падаєш? Тому що твій партнер тебе тримає. І як зробити крок вперед? Я не знаю, куди рухатись. Твій партнер веде тебе. Те саме з Богом. Зроби крок назад, не бійся, якщо ти довіряєш Богові, то Бог твій партнер тебе підтримає і ти не впадеш. Куди рухатись мені далі, Боже? Твій партнер Бог поведе тебе. Те, що сказано було юнакові. Чого тобі бракує? Тому що ти живеш матеріальним світом. Ти живеш своїм багатством. Я тобі кажу, зроби крок назад, тобто продай своє майно, віддай його бідним. І йди за мною, я тебе поведу в Царство Небесне. Принцип вальса. Що зробив юнак? Він захотів сучасні танці. Коли одна людина танцює, якось не знаю, то я як дивлюся на це, думаєш, чи там 220 підключено, чи що там є. Складно, це складно, розумієте? Може, я старомодний, не розумію, але тим не менше. Людина захотіла бути самотня.
Це називається егоїзм. Хай весь світ довкола міняється і прогинається під мене. І от такі люди, які в часі війни почали молитись. Я ще раз кажу, це дуже добре, що вони моляться. Але вони продовжують далі сидіти в своєму кріслі і вимагати від Бога нагороди. Вимагати від Бога того, що Бог не то, що не може їм дати, але Він не хоче дати, тому що це розриває союз людини і Бога. Союз людини і Бога – це є праця в парі двох одночасно. Коли кожен поступається один одному чимось для того, щоб здобути чогось більше. І Бог поступається нам тим, що терпить наші гріхи, тим, що терпить оту нашу, знаєте, глупість. Терпить і чекає. Він поступається нам. Скільки раз в історії людства були моменти, коли людство мало вже загинути, але дивно виживало. Я не кажу про давні століття, але навіть теперішні сучасні наші трагедії. Той самий Чорнобиль, який міг наробити набагато більше біди. Те ж саме цунамі в Тайвані у 2001, здається, році, коли загинуло около 200 тисяч людей. А воно ж могло бути набагато більше і більше трагедій могло бути. І таких прикладів можна навести багато. Дуже багато. Тому в нашому житті, знаєте, Бог терпить нас. Він попереджає, Він просить. Він за це, заради цього помер навіть. І Він терпить. Він чекає, коли ми прийдемо до Нього, кожен особисто. І стане і буде з ним танцювати вальс, бути в парі. Оце і є те, що каже Господь. Неможливо це людям, можливо Богові. Тобто Бог є той, хто веде, Бог є той, хто підтримає. Людина цього зробити ніколи не зможе. По одній простій причині. Мені ліньки встати з свого крісла. Мені так зручно і комфортно.
Тому хочемо мати Царство Небесне, тоді я вам скажу просто: Христос запрошує всіх до танцю. Подивіться на розп'яття. Розпростерті руки, які хочуть обняти, щоб разом танцювати. Це не мої слова, це сказав такий богослов, грецький богослов Микола Кавасила, який називав розп'яття танцем. Тому що Христос, наче в танці, простер руки, щоб обійняти того, хто є поряд, і з ним танцювати. Слава Ісусу Христу!